Сьогодні я хочу вам розповісти про свято Миколая. Чому ми його святкуємо і чому люди так поважають це свято, а діти з нетерпінням його чекають. А чи знали ви, що святий Миколай дійсно існував і жив більше тисячі років тому? Він був священиком, який прославився на весь світ своїми добрими справами, а саме допомагав бідним і любив дітей та дарував їм подарунки. Народився святий Миколай у заможній сім'ї і був бажаною дитиною. Маючи великі статки, Миколай жив скромно, а кошти витрачав на допомогу нужденним. Проте, щоб не принижувати людей, що потрібно йому віддати борг, він підкладав подарунки під вікна та під двері. Проте з часом люди дізнались про доброту Миколая і почали самі до нього звертатись. Ще будучи молодим, він взяв під опіку дітей-сиріт та нужденних. А ще ходять легенди, що своєю силою та вірою у добро він зупинив бурю та врятував рибалок у морі. А також він лікував хворих та ставив на ноги лежачих людей. А чому він кладе подарунки під подушку? Ходять легенди, що жила була бідна сім'я, яка мала донечку, проте вони жили так бідно, що на їжу не вистачало коштів. І Миколай вирішив їм допомогти. Через димохід закинув мішечок з золотом. Проте біля каміну спала дівчинка, оскільки в будинку було дуже холодно, і це єдине місце, де можна було зігрітися. Тому мішечок з золотом упав біля подушечки дитини. Тому саме цю легенду вважають початком цієї традиції. Святий Миколай живе на небі поміж білих хмаринок. І один раз на рік він спускається по сніжинках, щоб нагородити за добро людей, а також нагадати, що чудо існує.
А знаєте, що це свято в Україні вперше офіційно провели у Києві у 1990 році для 700 сиріт та дітей з багатодітних сімей. А вже через рік його було відзначене у 20 областях України. А коли ж святкувати це свято? 6 грудня чи 19 грудня? Увесь світ святкує 6 грудня. Це вважається якраз за новим, тобто сучасним календарем. А 19 грудня – це за старим стилем, який відстає від сучасного календаря на 2 тижні.